зробити ефір. Дивись, у нас дуже важлива тема. Всі хочуть це – перемогти у грі життя. І що робиться на сьомій хвилині нашого ефіру? Ефір що робить?
М. Так, але в дивися, ми ж хочемо перемогти, правда?
Переривається. Але
І ми обов'язково переможемо цю гру, тому що, ну, нам нічого не може заважати, правда?
нічого не може заважати, крім інтернету. Але інтернет хоче нам заважати, таке враження, знаєш, тому що так цікаво.
Мгм.
Ми намагаємося насправді сьогодні підняти дуже важливу тему – перемогти у грі за життя. Тому що Юля в одному з ефірів сказала, що ми запрограмовані на смерть. Я, звісно, з цим не погодилася, тому що проходила дуже серйозне навчання про багатомірність тіл, де нас вчили тому, що якщо давати вказівки тілу, якщо сім років поспіль кожного дня казати тілу, тіло живи вічно.
<chuckles>
Я думаю, що ніхто такого не робив. Ось, тому поки вічно ми нікого не бачили, хто жив би вічно, да? Ось, то можна прожити вічно. Але ю обоснування, да, як сказати красиво українського, обоснування, обґрунтування, обґрунтування того, що все-таки наші тіла запрограмовані на смерть.
Мгм.
Чому?
Ну, є, а, та біологічна складова, і яка пояснюється багатим дослідженнями, багато, а, різними науковими, а, статтями, де вказано, що є відповідні теорії.
Розказуй.
Перша теорія – це клітинна теорія, тому що клітина має відповідну кількість ділення. Тому ми даже це можемо спостерігати, да, ми скрабуємо наше обличчя чи скрабуємо тіло для того, щоб зняти цей ороговілий шар. Але це ж мертві клітини, тобто клітини наші, вони помирають. Це перша теорія. Друга теорія – це генна теорія, що в нас є як гени, які пошкоджені, які передались нам, а, від батьків і, а, від наших, да, там, минулих поколінь, і це спричинить в майбутньому, може спричинити нашу смерть. Або є ще гени, які вже закодовані на смерть. Тобто це ген, як коли зупиниться серце, тому що наше серце має відповідну кількість скорочень, і так же само є ген на помирання мозку. Наш мозок ті, тож, теж може тільки кількість раз пропрацювати. Ну і ще є остання, але вона не доказова, це теломерна теорія, що, а, теломери з кожним ро-, о, з кожним нашим роком вони зменшуються, і за цього наші клітини не так сильно в майбутньому діляться.
Мгм.
Вони, а, це дороблять дуже-дуже повільно, і в кінці кінців ми не можемо, а, регенерацію включити нашого організму, і ми помираємо із-за цього.
Тому ось так.
Але ми не хочемо вас програмувати на смерть, ми хочемо запрограмувати всіх на життя.
<chuckles>
І сьогодні ми будемо говорити, як це зробити, правильно? Тим паче в умовах війни.
Правильно.
Зараз ми всі, кожен день, хто прокинувся зранку, щасливий, вдячний, що живий. І це насправді найбільше блаженство і благословіння. Але живий – це добре, а коли щасливий, то це ще краще, правильно? Тому важливо все-таки перемагати у грі за життя.
сто відсотків.
І як це робити, ми зараз разом з тобою обговоримо.
Мгм.
Давай поговоримо про те, про важливість сну, якого у українців зараз немає. Як нашим українцям в умовах війни можна покращити сон? Як? Коли воно бахкає, зривається по ночам.
Ну, дивися Дивися, дати ось таку відповідь, як можна покращити, звичайно, якщо б ми жили в звичайних умовах, я б могла сказати, да, там, вдягніть біруші, там, вдягніть маску і буде вам прекрасно, нічого не чути. Але безпека найголовніша. І завжди, коли ми думаємо про те, як нам виспатись, ми повинні подумати, як ми це зробимо безпечно для себе. Звичайно, коли є такі відповідні умови і нам треба зберегти своє життя, ми ви- обираємо в пріоритеті зберегти своє життя.
Угу.
Але як ми можемо цей сон знайти? Ми можемо сон просто в ті моменти, коли ми, а, в безпеці. Це може бути зранку три години, це може бути в обід дві години, це може бути ввечері після роботи там три години. Тобто ми цей сон просто ділимо на шматочки і отримуємо ось це перезавантаження організму. Але думати, що ми можемо витримати без сну там кількість там днів, це не треба робити, треба шукати можливості поспати. Обідній сон, там дві години, дає можливість, а, відновитись організму на сорок-п'ятдесят відсотків, а це вже багато.
А розказати тобі про мій лайфхак, як я спала в Києві?
Звичайно, звичайно. <chuckles>
Мене ж три роки не було в Києві, і тут я приїхала, і я себе налаштувала, що так, я знаю, в країні війна, але я їду в рай, я лечу в рай, тому сплю я вночі, як в раю. І ви знаєте, реально всі ці, ну, місяць там, місяць і один тиждень, я завжди спала прекрасно в своєму ліжечку і навіть не прокидалася. Єдину ніч прокинулася, це коли там вперше почало дуже сильно бахкати, і чоловік уже там бігав, переживав за всіх нас. Я кажу: котик, давай ми, ми не переживаємо. Олівка спить добре, я сплю. У мене було налаштування, що все буде добре зі мною. Я не кажу, що так робити треба всім. Ми всі маємо відчувати, як це робити. Але у мене це було відчуття, що все буде добре. І там, якщо я чую ці вибухи, то я, знаєш, так прошу за всіх, не лише за своїх рідних, кого знаю, а от просто за всіх українців, хто зараз знаходиться на території України, за всіх, за всіх прошу. І оце поки прошу, щоб всі були живі, здорові, я засинаю. Ось в цих проханнях я засинала.
Тому мені здається, що також важливо, ти знаєш, в цьому всьому знайти оцей внутрішній спокій. У цьому хаосі, в цій війні знайти для себе, да?
Але дивися, цей спокій неможливо знайти, а, якщо вже психіка в тривозі.
Зрозуміти. Да.
Коли ми в тривозі, коли ми розуміємо небезпеку, наш організм намагається нас, е, врятувати. Страх, а, а, втратити життя, він дуже-дуже сильний, і ми не можемо керувати ним. Тому краще зробити все: дві стіни, паркінг, все, що можна зробити, ті умови для того, щоб і там, в тих умовах, зробити максимально комфортні собі умови для сну, якщо це можливо. Якщо це неможливо, з- не розчаровуватись, а шукати можливості в іншому, там, в денному сну, вечірньому, ранішньому.
Мгм.
Але безпека, я все-таки думаю, зараз вона в пріоритеті, бо зараз дуже такі нестабільні часи настали.
Так, так.
Я скажу, це навіть той звук, який ти відчуваєш, ти не можеш з собою нічого зробити, того що страх, він просто паралізує багато людей.
Мгм.
І це нормально зробити. Ко- не всі можуть налаштуватися, і це нормально, тому треба зробити собі просто умови. Максимально, що можна зробити.
Ну, бачиш, так, я, я твою позицію приймаю, і я вважаю, що більшість людей також живе з такою позицією, але, ти знаєш, мені моя позиція дуже подобається. <laughs> Якось, знаєш, як я кажу, знаєш, Лівочка, ми з тобою світлі люди, ми робимо добро. По ідеї, все має бути добре, знаєш. Якщо раптом щось буде недобре, значить, кажу, щось було погане у наших минулих втіленнях. Оце так ми і, і спілкуємося.
<chuckles>
Тому віримо в краще і, і спимо добре. Але хто спить недобре, то, будь ласка, послухайте, що каже Юля, бо вона знає, що каже. Про сон можна говорити багато, ми ще якось окремо зробимо про це, можливо.
Мгм.
Але ти знаєш, що ще важливо, окрім сну. Е, Ти е, затронула ту тему, що люди, які вже, вже четвертий рік у війні, у них вже є що? Оцей страх, синдром. Ми з тобою спілкувалися просто по голосовому, я розказувала.
Да, це посттравматичний розлад. Посттравматичний розлад.
Ще раз скажи, як?
Посттравматичний розлад. Дуже багато людей є вже посттравматичний розлад війни.
І що?
А, він буває різного ступеня, він буває сильний, а є несильний. Тобто ми живемо в тривозі, в страху, в тому, що ми не знаємо, що буде завтра. Тобто ми боїмося звуків, ми боїмося невизначеності, ми боїмося оцього звуку на телефоні тривоги, і він нас, о, ну, з- прибирає всі там, да, якісь там моменти адаптації, моменти щось думати про майбутнє, того, що ми думаємо тільки про цей звук і як себе м, за ну, собі зробити безпеку. І це дійсно є проблема, а, сьогодення, того що цей розлад, він, а, він лікується, але в зв'язку з тим, що ми в новинах, того, що ми в цій ситуації живемо, ми не можемо його вилікувати. Ми з ним присутні, ми його генеруємо в тривогу, страх і тому, що небезпека поряд з нами.
А не краще тоді взагалі обмежити новини і не так багато мати цих додатків з тривогами, тому що одного разу чоловік закачав такий додаток, воно як почало волати, що я кажу: господі, тут навіть найщасливіша людина на землі, типа я, перелякалася. Кажу, ну навіщо? Навіщо таке робити, такі додатки? Все-таки дивись, як з цією тривожністю боротися, як її долати? Тому що в моєму випадку я не слухаю новини, я не, у мене немає жодного телеграм-каналу з новинами, я тільки прошу чоловіка, щоб він мені розказав, що там відбувається, тому що я це психологічно, я вже давно це зрозуміла, я це перенести не можу. Ну, оце тотальне горе, яке звалилося на нашу країну, якщо його пропускати через себе, а це ну, не можна і не треба робити, то дійсно можна стати дуже хворою людиною і постійно про все хвилюватися, боятися вийти на вулицю. Я вважаю, що треба жити, вірити в краще, поменше новин, поменше додатків з тривогами, поменше телеграм-каналів. У тебе читаєш, як ти ставишся?
А, дивись, у мене є оптимальні, а, телеграм-канали. Чого я це роблю? Тому що я, е, свідомо відношусь до свого життя, а у мене є відповідний досвід, і цей досвід не дуже класний.
Мгм.
Я розумію, що таке війна, я знаю, що таке вибухи, я можу, а, відчути, коли летить, а, балістика, коли, да, там, а, якийсь мопед. Я це знаю і розумію навіть, коли вибух, за який кількості метрів, кілометрів відбувається. І чому я призиваю? Я, ну, твоя точка зору мені відома, але я хочу сказати свою точку зору, і ті люди, які доторкнулися до того, що вони відчули це на своєму організмі, вони не зможуть не дивитись телеграм-канали, вони не зможуть не нести відповідальність, бо в них є або діти, або вони знаходяться, живуть в відповідних, а, таких районах, де це є. І я все-таки закликаю людей відноситись свідомо до свого життя. І коли летить балістика, вона повністю розбиває весь під'їзд. І ніякі дві стіни, ніякі нічого, це секунди. Це секунди відбувається, і можна як не налаштовуватися, але можемо втратити життя от просто дуже-дуже-дуже швидко. Тому все-таки я а, говорю, що це треба обмежувати, але якісь там декілька каналів а, своєї там місцевості і, а, відповідно контролити. Особливо ті канали, де які говорять, що летить там балістика, да, і куди вона летить. Це вже зараз більш ді-, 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 діджитал, да, настроєна, налаштована. Тому я все-таки за те, щоб, а, люди свідомо відносились до свого життя і а, ті, хто пережив, а, умови війни, вони знають, що треба, а, все-таки себе тримати в безпеці. Ну, це моя така позиція. Наталя, як ти щодо цього, щодо моєї інформації, бо ти зникла десь знову, і я знову сама в ефірі. Тому, м, я все-таки за раціональний підхід, а, і все-таки обирати безпеку перше, а, для себе, для своїх дітей, для своєї сім'ї, а потім уже думати про, а, позитивне мислення. Позитивне мислення, воно, звичайно, класне, але воно прибирає оці спектри самозахисту. Тобто ми, коли мислимо позитивно, ми не бачимо наш світ в реальності. Але все-таки треба оцінювати, е, світ в реальності, ну, з, з, ну, це було б в ідеалі, але все-таки з позитивним підходом. Все-таки бачити оцей баланс правильності, коли не просто переживати, коли там, да, якісь там інші райони летять, а іменно відслідковувати.